Сполучені Штати солідарні з позицією України щодо переговорів з Росією, але Ерефія не хоче ніяких мирних переговорів, що відповідали б принципам статуту ООН і міжнародного права.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Про це заявив речник Держдепу США Нед Прайс. Ми віримо так само, як і українці, у встановлення миру. Встановлення миру, яке поважає принципи статуту ООН щодо територіальної цілісності та суверенітету, яке забезпечило б здатність для України захищати своє майбутнє, яке забезпечило б відновлення та відбудову України, а також притягнення до відповідальності Росії за напад на Україну та вчинення воєнних злочинів, сказав Прайс. Але, звісно ж, Кремль робить усе навпаки. Він продовжує вдаватись до ескалації цієї війни, замість того, щоб продемонструвати сигнал, що він готовий і відкритий до переговорів, підкреслив представник Держдепу. Прайс резюмував, що і Сполучені Штати, і НАТО, і Європейський Союз будуть продовжувати дотримуватись принципу «нічого про Україну без України».
Ваш колега по парламенту Микола Княжицький, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Пане Миколо, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Миколо, я перше запитання якраз хочу поставити безпосередньо про ті, от щодо тих меседжів і заяв, які з'явилися у закордонних засобах масової інформації. Перше, це Італійська Репабліка, про те, що між Вашингтоном та Брюсселем тривають консультації щодо можливості переговорів з Російською Федерацією після того, як Україна звільнить Херсон. А мало того, дізналися, що тривають непублічні контакти між Кремлем і Білим домом, хоча це на офіційному рівні це ніяк не коментують. Але от ситуація, що, можливо, можуть стати можливими переговори між Росією і Україною. Ви в це вірите? Чи це швидше бажання певних західних держав?
Ну, на жаль, як мені здається, ми в усьому цьому процесі є об'єктом, а не суб'єктом. І це дуже велика проблема, тому що легко всіх закидати шапками, як кажуть, і розповідати, які ми сильні і сміливі. Набагато важче працювати з західними суспільствами, з американським суспільством, з європейським суспільством, пояснювати, за що ми насправді воюємо, наскільки нам потрібна підтримка, що ми справді є демократичною відкритою країною, яка хоче приєднатися до західного співтовариства. Мені здається, що наша влада замало для цього робила. І результат цього – це те, чого очікував Путін. Путін очікував певної втоми від багатьох європейських суспільств, від Сполучених Штатів, очікував того, що там будуть відбуватися вибори. Власне, все це і відбувається. Я все ж таки хочу ну, вірити в краще і вірити в те, що і наша влада, і ми всі зробимо все для того, щоб Захід продовжував нас підтримувати, бо без цієї підтримки нам буде дуже складно звільнити всі наші території, завершити цю війну і відбудувати Україну з одного боку, а з іншого, що нас не будуть штовхати на серйозні територіальні втрати. Бо, на жаль, таку небезпеку в тих всіх заявах, в тому, що пишуть на Заході, я, на жаль, бачу. Українська влада поки заявляє, що це не є можливим, що лише після звільнення в тих всіх територій можна буде говорити з кимось, і то не з Путіним. Але тут знову ми є більше суб'єктом, а об'єктом. Не перестануть вони нам давати кошти і зброю. Нам буде дуже складно втримувати ситуацію.
Ще одне запитання щодо перспективи завтрашніх виборів 8 листопада, які мають відбутися до Конгресу. Висока ймовірність, що там таки здобудуть перевагу республіканці. Чи вплине це якось на курс підтримки Україні, чи ні?
Може вплинути. Ми ж бачимо заяви деяких республіканських політиків, які говорять про те, що після перемоги республіканської партії жодна копійка не піде в Україну. Разом з тим була заява лідера республіканської меншості, де він сказав, що він підтримує Україну, інші республіканці Україну підтримують. І ми знаємо багатьох політиків. Для нас дуже важлива двопартійна підтримка. І в мене є сподівання на те, що більшість і в одній, і в другій партії буде на стороні України і буде продовжуватися наша підтримка. Але те, що будуть спроби послабити цю підтримку і набагато сильніші, ніж вони були раніше, в цьому в мене немає жодних сумнівів.
Пане Миколо, і я знаю, що ви були на Тайвані. Очевидно, що ви їздили туди не відпочивати. А що ви там робили з огляду на те, що Тайвань зараз він має велике, надзвичайно велике значення, і навіть були моменти, коли ми надзвичайно всі тут переймалися, да, що може відбутися. Прошу.
Я був в складі АЙПАКу, це така велика міжнародна організація, яка об'єднує парламентарів з різних країн, починаючи від Сполучених Штатів Америки і завершуючи багатьма європейськими країнами.
Так.
Там якраз були європейці, представники Німеччини, Голландії, Великої Британії, Чехії, Косово. І я був як український депутат. Ми зустрічалися з керівництвом Тайваню, висловили підтримку їм як демократичній країні, тому що Тайвань – це справді демократична країна. Вони дуже бояться будь-якої агресії, вони надзвичайно підтримують Україну. Ми багато говорили про ту підтримку, яку Тайвань може надавати Україну. Ну і була така трагічна символіка, що якраз в той день, коли я повертався, загинув доброволець Тайваню, який пішов воювати за українську армію, воював в батальйоні «Карпатська Січ». І тайванці щиро за нас переживають. Вони дуже хочуть того, щоб ми перемогли, тому що для них наша перемога – це теж гарантія їхньої безпеки. І тому показати підтримку демократії в кожній частині світу – це є наш обов'язок. І для мене було великою честю, що до українців ставляться як і до парламентарів з інших країн. Мене туди запросили, парламентарі з інших країн. Ми були всі разом великою міжнародною делегацією. Нас вже там всі сприймають як європейську країну, по суті, як члена Європейського Союзу, хоча ми поки що такими не є. Так що це була така поїздка з ціллю підтримати Тайвань.
Пане Миколо, і, власне, запитання <clears throat> щодо інформаційного простору України. От я з подивом сьогодні помітила, ну, прямий еспресо 5, як 3 квітня вимкнули з цифрового ефіру, да, так туди і не повернули, незважаючи на якісь запевнення, що розберуться, так ми і не знаємо, хто нажав ту чарівну кнопочку і вимкнув, що абсолютно <clears throat> протизаконно. Але я так само, еспресо не взяли до єдиного марафону? Я не пропустила ж, ні?
Ні, звичайно, хоча
Я просто дивлюся, що і прямий еспресо, і п'ятий, вони виявляли бажання на офіційному рівні долучитися до єдиного марафону, а власне, як всі проукраїнський інформаційний телеканал, але цього не відбулося. І тут я просто сьогодні бачу, можливо, ви більше знаєте, що до єдиного телемарафону включили телеканал «Ми Україна». Ну, його дещо пов'язують з банкою, але б я б не хотіла так одразу <clears throat> нахрапом іти. Але чого взяли, а нас три телеканали жодного не взяли. Прошу. Що ви знаєте про це?
ви знаєте, я все ж таки завжди був прихильником прозорості і медіавласності, і медіафінансування. І цей телеканал заснований людьми, в яких ніяких фінансових ресурсів для його існування немає. І навіть для його заснування немає. За які гроші куплена ця техніка, це обладнання, за що працюють ці люди. Еспресо має основного акціонера, який має задекларовані великі кошти. Прямий п'ятий засновував фонд Петра Олексійовича Порошенка, потім він передав це журналістам, але вже тоді, коли ці канали стояли на ногах. А тут повне непрозоре фінансування, коли п'ятому прямому і Еспресо не дають мовити на своїх цифрових частотах, тут віддають раптом цифрову ліцензію невідомій компанії, ще й віддають без жодного конкурсу, це пряме порушення закону. Потім, коли їх вмикають в марафон, знову ж таки, коли інші канали туди не пускають і вимикають з ефіру, очевидно, це наводить на підозри, що це просто черговий голос влади, який зроблений для того, щоб маніпулювати суспільством.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.